Основа будь-якого медіапродукту, його одиниця або цеглинка – це медіатекст. І під цим терміном далеко не завжди ховається звичний нам написаний текст. Журналістика мультимедійна, тому медіатекст існує і на телебаченні, і на радіо, і в інтернеті та пресі. Тобто медіатекстами будуть не тільки статті, а й радіопередачі чи подкасти, виступи на телебаченні, сценарії програм або ютуб-блоги. Медіатексти звикли ділити на три жанри: інформаційний, аналітичний і художньо-публіцистичний. Та останнім часом говорять про розмивання міжжанрових кордонів. Одна і та сама стаття може мати ознаки як інформаційного жанру, так і аналітичного. І все ж, про які ознаки мова? Інформаційний жанр повідомляє про подію чи явище. Це можуть бути новини, репортажі, звіти, стрими. Вони подають інформацію оперативно, стисло, точно і ясно. Здебільшого ці матеріали короткі, подані об'єктивно, без думки автора чи авторки, як от новина на сайті. Хочете докладного висвітлення фактів та пояснення експертів? Тоді вам до аналітичного жанру. Назва говорить сама за себе: експлейнери, рецензії, коментарі, розслідування – всі вони аналізують певну подію чи явище. Цей жанр добре ілюструють статті сайту Нової української школи, наприклад, про інклюзивну освіту в Швеції та Норвегії. А от як щодо журналістських текстів на межі з художньою літературою, скажімо, есе та нариси? Тут дають насамперед авторське враження про події чи явища, думки, роздуми стосовно тих чи інших проблем. У такому разі мова йде про художньо-публіцистичний жанр. Його прикладом буде нарис про великі українські фільми в газеті «День» від кінокритика Дмитра Десятерика. Підсумовуючи жанрове різноманіття медіатекстів, журналіст і фахівець зі ЗМІ Отар Довженко каже: новини дають читачеві знання, аналітичні тексти – розуміння, а публіцистичні – рефлексії на певну тему. І ми з цим повністю погоджуємось. Масова комунікація за допомогою медіа вимагає жертви, адресата інформації.
Готуючи медіатекст, автор або авторка обирає свою цільову аудиторію, відповідно підлаштовуючи стиль, формат і тему повідомлення. Наприклад, порівняйте ці два тексти «Освіторій» та «Vox Україна». У першому тексті стиль більш художній, його легше сприймати через відсутність специфічної термінології. Тема уривку «Вчителі в Китаї». Можемо припустити, що головні жертви цього медіатексту – це освітяни або учні. У другому уривку є вже складні економічні терміни. Тема – сільське господарство. Ця стаття підійде для економістів чи урядовців. Матеріали, які добре влучають в аудиторію, будуть на неї впливати. Згадаємо тут категорії впливу на читачів. Ці тексти, ймовірно, найбільше впливатимуть на пізнання інших культур або сільського господарства та ставлення до вчителів або до тіньового ринку. Буває, що вплив медіатекстів на суспільство більш прямий і показовий. Це легко показати на текстах із соціальних мереж, які теж зараховують до медіа, а за достатнього розміру аудиторії цілком навіть до масових. Пам'ятаєте допис Мустафи Найєма у Фейсбуці, з якого почалися перші протести Революції Гідності? Пост зібрав понад 1000 поширень у мережі лише за день. Як думаєте, чому? Слова ніби абсолютно нейтральні. Однак опублікований допис у час, коли гнів громадськості через дії тогочасної влади був на максимальному підйомі. Тобто момент публікації медіатексту був вчасним для своєї аудиторії. Якісний медійний текст в ідеалі має відповідати журналістським стандартам. Їх загалом 5. Баланс думок, правдивість, оперативність, повнота і відокремлення фактів від суб'єктивних суджень. Може здатися, що останній стандарт схожий на правдивість. Але якщо в правдивості мова йде лише про обґрунтованість тверджень у тексті, то відокремлення фактів від суб'єктивних суджень дозволить не викривити інформацію з джерел. Подивимося новину про присудження Нобелівської премії. У ній є оцінювальне судження методу, за який відзначили науковців. Відкриття вивело молекулярну хімію на абсолютно новий рівень. Однак далі одразу йде покликання на тих, хто це заявили – Нобелівську асамблею. Тому ми розуміємо, що це не суб'єктивне судження авторки статті, а цитата.
Отже, коли ми маємо справу з медіатекстом, варто пам'ятати про 5 журналістських стандартів, яким він має відповідати. Звертайте увагу на стилістику та жанровий формат тексту, щоб розуміти, що в ньому може бути, а що вже є порушенням стандартів. Це допоможе нам зрозуміти, чи є в медіатексті фейки та маніпуляції.